Якщо у вас є кредит в ПУМБ, він же перший український міжнародний банк, то це саме головне і корисне відео для вас. В подальшому, коли його переглянете, не забудьте зберегти його та підписатися на мій канал. Якщо у вас є невиконані боргові зобов'язання перед банком ПУМБ, то рано чи пізно він звернеться з позовною заявою до суду про стягнення з вас заборгованості. Коли ви подивитеся на ціну позову, ви будете шоковані, ви будете дуже сильно здивовані, чому вона у вас така велика. Що робити в цьому випадку? Ну, перш за все, що я раджу? У будь-якому випадку не треба полагатися на те, що за вашою відсутністю або за відсутністю вашого представника суд прийме саме те рішення, яке є бажання у вас отримати. Якщо ви не будете нічого робити, суд двічі вас викликає до суду та винесе заочне судове рішення, яке, повірте мені, вам взагалі не сподобається. Як вийти з цієї ситуації, що робити, яким чином вистроїти самозахист в суді, коли позивачем у справі є ПУМБ, поговоримо в цьому відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, дивіться. Ну а ми поїхали далі. Якщо у вас позивачем є ПУМБ, це не означає, що з вас тягнуть всю заборгованість. Зараз пояснюю, у чому вся річ. До речі, зазвичай про все, про що я розповідаю, я підкріпляю судовими рішеннями, посилання на які є з реєстру судових рішень в описанні до цього відео. Ну, ви спочатку передивіться все до кінця, а потім вже подивитеся на безпосередньо само судове рішення. До одного з моїх клієнтів ПУМБ звернувся з позовною заявою до суду про стягнення з нього заборгованості за кредитом понад 170 тисяч гривень. Як завжди, обґрунтував це тим, що було укладено кредитний договір, є свобода договору, сторона договір не виконала, тому настали такі обставини, що вони вимушені звернутися до суду із захистом своїх справ та інтересів, та-та-та, та-та-та. Далі ви розумієте. Ну, була вистроєна певна позиція захисту. <laughs> До речі, ця справа була дуже цікава, тому що, на мій погляд, ми повинні були завершити її в суді першої інстанції. Однак я був дуже здивований, коли суд першої інстанції позов ПУМБу задовольнив в повному обсязі, незважаючи на те, що я був просто впевнений в нашій позиції, вона була вірна, і позов підлягав лише частковому задоволенню і більше ніяк. Ну, однак суддя Однак суд першої інстанції сказав, що ми не праві, винні всі 170 тисяч. Ну, звісно, ми не зупинилися та оскаржили його в апеляційному порядку. Рішення суду першої інстанції скасували, апеляційний суд ухвалив нове рішення і замість 170 тисяч задовольнив лише 70. Погодився з нашими доводами, вказавши, що суд першої інстанції припустив помилку та не повністю з'ясував обставини справи. А в чому вся річ? У переважній більшості ПУМБ надає кредит на банківську картку. У кого він є, той це розуміє. І коли ви звертаєтесь до суду, і коли ви звертаєтеся до банку щодо відкриття кредитної лінії або відкриття банківського рахунку та отримання картки для виплат, вам дають на підпис паспорт споживчого кредиту. Якщо ви звернете увагу на паспорт споживчого кредиту, в ньому буде передбачена так звана комісія. Так, зверніть увагу, під час дії воєнного стану комісія взагалі не нараховується. Це зміни в законодавстві, які діють навіть на цей час. Але якщо у вас старий кредит і комісія нараховувалася ще до початку повномасштабного вторгнення та початку війни, в цьому випадку той період комісії банк захватити зможе. По-друге, в паспорті споживчого кредиту немає у визначений законом спосіб посилання на відсоткову ставку, але є посилання на умови, які розміщені на сайті офіційному Першого українського міжнародного банку. В чому тут сенс і в чому тут логіка? Чому суди не беруть до уваги те, що розміщено на сайті? Оскільки є правова позиція Великої Палати Верховного Суду ще від 2019 року, я скажу просто українською мовою, щоб ви розуміли, без посилання на норми матеріального права вам буде просто простіше. Сам банк адмініструє свій сайт. Він може коригувати відсоткову ставку, вказану на сайті, як у бік збільшення, так і в бік зменшення. І встановити як на час виникнення кредитних правовідносин, так і на час подання позову до суду, що саме містилося на сайті, в цьому випадку айтішники мене поймуть, неможливо. І в цьому випадку цей доказ, який до суду надається в роздруковому вигляді, є неналежним та недопустимим. І суд його до уваги не бере. Однак для того, щоб це відбулося, ви не повинні полагатися просто на суд. Якщо ви нічого не будете робити, суд винесе рішення, як воно і написано в позовній заяві, заочно, чесно кажучи, не будучи особливо вникати в це все. На це необхідно звертати увагу у відзиві на позовну заяву. До речі, ще раджу вам у будь-якому випадку поставити під сумнів взагалі існування кредитного договору, оскільки на цей час ще є випадки, коли позивач не надає оригінал кредитного договору. Чим це обумовлене, мені, наприклад, невідомо. Це стосується саме банку, оскільки з мікрофінансовими установами там зовсім інша історія. Про це є у мене на каналі, кому цікаво, там передивитися, все зрозумієте. Однак банки на цей час бувають, це не надає. Якщо банк не надасть взагалі договір, суд відмовить у задоволенні позову. Ну а якщо надасть, тоді позиція захисту повинна вистроюватися таким чином, що вам невідомі істотні умови кредитного договору у визначений законом спосіб, на що я наголошував раніше. До речі, судове рішення, яке прийняв апеляційний суд у цій справі, набрало чинності, оскільки подальшому оскарженню воно не підлягає. Якщо у вас є якийсь сумнів щодо своїх сил і ви не можете справитися з цією, на ваш перший погляд, непосильною задачею, ще раз наголошую, посилання на мій сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео.